Ми разом виборювали свободу. Тепер б'ємося за незалежність, за свої права. Проти корупції. Ми хочемо побудувати нову країну. Та мріємо стати частиною Європи. Вимагаємо змін від влади. Але водночас не бажаємо змінюватися самі.
В новій Україні не місце старим звичкам.
Ми кидаємо виклик усім рагулям та проявам організму.
Тому якщо хочеш змінити країну, почни з себе.
Це два аш п'ять о аш. Для багатьох це наче формула щастя. Та під її впливом трапляється ледь не половина нещасних випадків. Пити чи не пити – це особиста справа кожного. Головне, щоб це не торкалося інтересів інших. Але думати про таке під дією алкоголю під силу не всім. Тому першочергова мета нашої програми, аби кожен почав з себе. Принаймні доки ще тверезий. Сьогодні у програмі «Пароль алкоголь» або ж свято у громадських місцях. Як під оковитою реагують на відеокамеру
Що таке? Що ти вб'єш в камеру?
Та того, що ти мене знімаєш?
А що ти це зробив?
та які наслідки пияцтва за кермом.
Нікуди вони тікають? Зачекайте! Куди ви тікаєте?
Так вже історично склалося в нашій країні, що розпиванням спиртних напоїв у парках і скверах нікого не здивуєш. Ну хіба іноземних туристів, які вважають це частиною місцевої культури, а не спадком радянської епохи. Втім, з огляду на те, що ми побачили, десь так воно і є.
Не приставайте там до дівчат.
Вас попросили відійти від дівчат.
Ні, я культурний. Добре, я понял.
І не куріть на них, бо вони засмердяться.
Тільки не треба мене.
Дівчата, ви випиваєте?
О, дівчата самі попались на гарячому.
Дівчата. Ви ж знаєте, що не можна в громадських місцях розпивати спиртні напої.
Будете отак от пити вино, от такі у вас будуть кавалери.
А я не кавалер.
Та
То я свою Альонушку про... То я свою Альонушку проїб.
Згідно зі статистикою, чоловіків, залежних від спиртного, вшестеро більше за жінок. Загалом в Україні нараховується близько семисот тисяч алкоголіків. Однак це лише офіційні дані. Реальна цифра, на думку медиків, більша у кілька разів.
Культурна столиця України. Панове, добрий день. Ви знаєте, що не можна пити в громадських місцях е, горілку? Горілку.
Що таке? Що ти б'єш в камеру?
Та то що ти мене знімаєш? Що больной на голову, ти бачиш, що я пив?
Які у вас претензії?
Великі.
Які? Ми знімаємо передачу про людей, які п'ють в громадських місцях.
До кого? Ти бачиш, що я пив?
Це є заборона. Я бачу, вон колега ваш пив.
Ну і що?
Це ж ненормально.
Та як нормально? А ти хто такий, блядь, що підійшов до мене і говорить, бля, я тебе знімаю.
Це громадське місце. А в громадському місці розпивали спиртні напої.
Не розказуй сказки.
Не матюкайтесь, то не гарно.
Слухай, бо я тебе зараз ще до дільничого, блядь, заведу. Ти до мене наїхав як пенсіонера. Перепир.
А ви вважаєте нормально пити?
Я, я ще не пив навіть. Звідки ти бачиш, що я
Я кажу, я вас питаю запитання, я ж не сказав, що ви пили. Я вас питаю, чи ви вважаєте нормально пити в громадських...
ненормально?
Ви смішні, панове, ви смішні.
Ти смішний, малолетка, йди отсюда нахуй. Ти мені, блядь, п'ятдесят три роки, блядь, блядь, об'ясняєш. І шаг твій.
Тебе три.
Ну,
Ну, скільки?
Я знаю Дмитра Добродомова. Я з ним сидів за одним столом.
Ти працював, коли Галін...
Ми не публічні люди. Ви знімаєте публічних людей. Ми, ми приватні.
двісті три нуль чотири.
Ви це знаєте?
Мій сусід Паша Валера на телестудії на пікапі.
Я знаю. Закривай.
Закривай. Закривай. І пішов.
Залежність від алкоголю – це хвороба. Лише от потребу у лікуванні більшість хворих заперечить. Та це вже їхні проблеми. Але коли мова йде про розпиття оковитої поблизу стін школи на очах дітей, на сполох мав би бити увесь мікрорайон.
Добрий день, громадяни. Це проект «Почни з себе». Ми бачимо, що ви п'єте горілку. Який ви приклад дітям показуєте, як ви кажете? В громадських місцях не можна розпивати. Ви, ви п'єте горілку, от у вас стаканчики, і ми просто прослідкували так.
Ми всі хворі, і дитина пила не горілку, а оце. Чи не можна таке пити?
Ні, ну ми бачили, що ви п'єте горілку. Дивіться, ви на території школи з дітьми.
Школа є там, вибач мене, то є територія є Славіди, правильно? Біля моєї хати.
Суть в тому, що діти захотіли їсти. А ми ж тут теж люди змерзли.
Проблема в тому, що ви це робите на території школи. Які ви дітям
Та
Ні, то не
приклад.
то зараз нікого немає, ну покажіть,
територія школи рахується.
Але тут діти гуляють, ось діти гуляють, біля вас
покажіть.
То тут мої
проходять.
Це наші діти, ми, ми дітям принесли їсти з хати, бо діти не хотіли йти додому, хочуть гуляти.
діти, а де є? Там три кілометри далеко, чотири кілометри далеко діти гуляють.
Ви виховуєте їх так, як вважаєте за потрібним.
Ні.
Але ви показуєте приклад поганий чужим дітям.
А чого ви свої государство, свої, щоб вони заборонили, сухий закон зробили, що горілка не продає, значить ніхто її не буде пити.
Не праві ви, то що...
Ви що, з неба прийшли, що ви праві є, а я не праві, чи як?
Ні. Ви на території України знаходитесь, значить ми живемо по законам України.
Ой, ще би все так робили по законах України.
Я знаю законодавство України отак є. Я що, з Африки люди забрав, чи як там? Я знаю все отакі.
Розумієш, що це...
Я у вас бачу, а зверх. Ви мене прямо бачите, а я вас зверх бачу. Почему? Потому что я не ваш, я іноземець.
Що ми робимо з тою ситуацією, яка зараз у нас є?
А ми так більше не будемо робити.
<laughs>
Ну і все.
Ні, та головне, щоб ви не просто сказали, а осягли це.
Ви що думаєте, ми точно не будемо то робити? Є. Ми сиділи тут, нікого не було.
А чекайте, у барі громадянин не живе, чи як? Людина у барі вип'є, а виходить на вулицю і мішає всіх е, громадянина, так?
Ми говоримо про вас зараз. І щоб ви почали з...
Так, я розумію.
А прикладів...
Що ми самі не грішні люди є зараз на Сихові.
Просто ми хочемо, щоб ви почали з себе. Все. А в рамках тої акції «Почни з себе» пропонуємо вам е, розпочати з алкоголем.
Добре, добре, дякую.
Добре?
Ну добре, я її
Що нас тут?
А ні, ні.
закривав і поставив сюди.
Ну що ти то показуєш?
Добренько? Так, наприклад. Окей?
Так.
Перше знайомство з алкогольними напоями в Україні відбувається у віці дев'яти-дванадцяти років. До тринадцяти частина дітей з власного досвіду знає, що таке стан сп'яніння, а один відсоток із них спиртні напої вживає вже щодня.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна очолює рейтинг дитячого алкоголізму. Понад сорок відсотків дітей уже мають досвід розпиття спиртних напоїв. Та сумна статистика, схоже, батьків не лякає. Вони вживають алкогольні напої безпосередньо на очах своїх дітей, ще й поруч із дитячим майданчиком.
Добрий вечір. Товариство, в громадських місцях не можна пити алкоголь. В громадських...
Та де алкоголь? Покажи мені, будь ласка.
От. Ну то пиво як є? То і пиво то не є алкоголь в місцях?
Що ви хочете?
Добре, зараз його при тобі викинути.
Все, вже ніхто не п'є.
Та, от прошу. Смітник тільки знайдіть.
Все, вон просто сюди, вон сюди.
Е, нема пива.
Закінчили розмову?
Добре?
Все?
Замечательно.
Та, десь так.
Камеру виключи.
Чому?
Ви би ночі ліпше би ходили і перевіряли, як тут робиться. Сексом займаються. Сексом займаються.
Я за те, щоб тут того не робили.
Ходіть ночі. Чому ви ночі не ходите?
Хронічний алкоголізм є підставою для позбавлення батьківських прав. Тоді батько чи матір, які зловживають спиртними напоями, звільняються від обов'язків виховувати дитину, проте не від її утримання.
Куди ви тікаєте?
Прошу, документ.
Винімайте з камери просто запис і стирайте.
Так, і що?
Якщо ви не маєте документів на запис, показуйте, де ваш дозвіл на це.
Посвідчення зік показував.
Показуйте. Просто мені або ксерокопію, або сфотографуйте і перекиньте. Давайте, ви, ви не будете зі мною шуткувати тут.
Не будьте смішним.
Я попросив.
Це ви яким правом керуєте?
А ви яким правом мене знімаєте тут? Давайте я запишу.
Давай.
Або пишіть самі.
Записуйте. Записуйте.
Ви в інтернеті надивилися фігні і тепер тут ісполняєте.
Типу, stopxam.
А того більше робити не буде.
Що?
Ви просто не знаєте, кого ви знімаєте.
Я можу трамадол навіть, якого навіть в продажу нема. Ви просто не знаєте, кого ви знімаєте. Ми просто звільнені, я вам гарантую.
Добре. Кафе «Кентавр» – найстаріша ресторація України. сто сімдесят років тому Річард Штадтміллер створив у цьому приміщенні винарню. Відтоді спокій мешканцям центральної частини Львова може хіба снитися. Тепер п'яні гуляння не обмежуються лише територією різних закладів. Співи, танці та крики лунають щоночі на будь-якій вулиці центральної частини Леополіса.
Добрий вечір, хлопці.
Добрий.
Як справи у вас?
Прекрасно, дякую.
Чудово, як вам випивати зараз в громадських місцях?
А хто випиває?
А це що, ви не випиваєте?
Я ні.
Тримаємо.
Ну як, дивіться, діти ходять, центр міста. Ви рахуєте це нормально, це не прояв алкоголізму, ви рахуєте, це все в порядку.
Нова поліція сказала, що ви знаєте, що в громадському місці, тим більше там на дитячому майданчику, не варто вживати алкоголь. Окей, вони просто дали нам попередження.
Я так бачу, що попередження не подіяло, так?
Подіяло, ви стоїте на нас скеровані камери. Ви розумієте, ми зараз стоїмо сковані, ми є звичайні середньостатистичні люди, яких знімають камери, і ми себе відчуваємо некомфортно.
Дайте, мамо, пістолета, бо життя кінчається.
Ми є звичайні середньостатистичні люди, яких знімають камери, і ми себе відчуваємо некомфортно.
Які випивають в громадських місцях.
Бо згрубша, ви, ви нам оголосили порушення прав, ми згодні з тим. Ми прибираємо, сховаємо і більше не буде.
Це все прибираєте, ховаєте.
Ну то зараз або ви виливаєте, або забираєте з собою, йдете.
Все нормально, ви прийшли, попередили.
Ми, ми, вам, ми, ми вам просто пропонуємо взяти з собою і піти це випити в як...
Ми все, ми все. Прошу забрати камери, ми так і зробимо. Ви ж стоїте тут, залишаєтеся і дивитеся, чи ми збираємо, так?
Забирати.
Ми зараз порушуємо правопорядок. А чому, наприклад, зараз немає представників поліції?
Так, так.
Тобі не потрібно з ним говорити.
Ні, мені не потрібно говорити, мені просто цікаво, яке вирішення цієї
Тобі не потрібно.
Я вам поясню, забрати алкоголь і піти випити його додому, випити, допити.
ситуації.
Ну, ну все.
Боже, окей. Треба було з цього починати.
Так ми зразу це сказали. Я підійшов і сказав це зразу.
Попередження – один із методів впливу правоохоронців на порушника за розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях. Інший, не менш гуманний – штраф від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти гривень. І лише за повторні порушення закону можна потрапити за грати на п'ятнадцять діб.
Я тебе попрошу виключити камеру.
А для чого ви мене за руку взагалі шарпаєте?
Ну, я можу тебе по-інакшому пошарпати. Прошу виключити камеру і не знімати.
А для чого ви мене шарпаєте от зараз?
Старий, іди сюди.
Ну, говоріть мені.
Я, я тобі скажу, що я не хочу, щоб мене фіксували ваші камери, блін, тому що я трошки в інакших підрозділах працюю.
Ми до всіх підходимо. Так, я слухаю вас.
Ніхто не випиває. Це залишилося від тих людей, які тут перед нами сиділи.
Ми бачимо, ми бачимо.
Я сидів на тій лавочці.
А що ти це зробив? Що? А що ти вдарив людину?
Я не вдарив ні в кого. В чому справа?
Для чого ви людину вдарили?
Я нікого не бив. Що ви хочете від мене?
Слухай, не рухай. Що ви рухаєте ті камери? Що ви починаєте ці от чудеса? Що, ви хотіли щось з мене вияснити? Будь ласка, я вас слухаю. Чому?
Я не можу виключити камеру.
Мене знімають, я хочу, щоб мене знімали. Прошу пана, ми знімаємо в громадському місці, це дозволено. Пояснюю вам.
Для чого ви вдарили когось?
Алкоголь робить людей непередбачуваними, а подекуди навіть агресивними. Однак ще більше проблем, аніж велика п'яна компанія, може створити лише одна людина, але яка сіла на підпитку за кермо.
Добрий день. Ми з громадської організації «Почни з себе».
А ми тверезі, так що сто процентів.
Сто процентів. А от ми з вами сиділи і бачили, як ви пили горілку.
А я не пив горілки.
Коньяк.
Не пив. Зараз я тебе завезу, і ми здамо ти, і я, і будемо тверезі. І ти подивися, що я пив і що є.
Ну а що ви пили, скажіть?
Я пив сок.
З стопариків.
Так. Хто ви є, що за клоуни, представтеся, хто ви є. Сідоров, покажи.
Мене Андрій звати.
Ну мені, а мене Василь.
Так, дуже приємно.
Так, так, покажи, що, ну, хто ти є.
Я ж вам поясню. Я журналіст телеканалу «Зік», а також громадська організація «Почни з себе».
Покажи, ну покажи. Покажи, покажи.
Зараз ще тупо
Куди ви їдете? Я вам показую, прошу пана.
Я тобі зараз ще ще
Що я маю отримати? Куди ви тікаєте? Прошу пана. Що ви робите? Не тікайте нікуди.
Я зараз прикончу зараз.
Не тікайте. Я вам буду показати. Куди ви тікаєте? Дріфт. Ось Повертає на Рубчака. Так?
Повертаємо на Рубчака за ним.
Ми зараз будемо виїжджати на тролейбус.
От прямо на Рубчака.
Погоня, погоня.
Бачиш, я кажу, четвірка не їде.
Ну і що?
Керувати автомобілем на підпитку – це не пиво в парку попити. Тут штраф у двісті разів більший – три тисячі чотириста гривень. Якщо водій уроку не засвоїть, йому загрожує адмінарешт та позбавлення права керування автомобілем до трьох років.
Ну ми на тролейбусі.
Увага всім патрулям Франківського району. На вулиці Тролейбусна зупинили автомобіль марки «Мерседес». Водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, прошу пана, показувати вам посвідчення чи ні?
Хлопці, на мене напали якісь організації, я знімаю, скажіть, я вже від них. Давайте треба з ними розібратися. Що то за хлопці? Звідки вони?
Ваш автомобіль іде паркування, алкоголь алкогольному сп'яніння.
Ні, ні, хлопці.
Поліція міста Львова, інспектор патрульної служби Платон. Придивіть, будь ласка, свої документи. В першу чергу права відповідної категорії.
Добре.
І на автомобіль і страховий поліс.
Я тверезий, як стеклышко. Давайте дихну.
Давайте в першу чергу подивимося ваші документи.
Ні, давайте я подивимося. Та алкаш ховайте, я йому зараз. Зніме, сховайте.
Ви журналісти, так?
Так.
Журналісти, заберіть того.
З телеканалу ЗІК, так, є посвідчення.
А подивіться.
Прошу.
Чекайте, заберіть того. Заберіть його!
Це журналісти.
Тихо, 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 тихо. Тихо. А мене що знімати? Включив камеру.
Від неприємностей за кермом ніхто не застрахований. Тож ризик стати учасником Д Т П збільшується одразу у кілька разів, навіть після однієї чарки. А її ціна вимірюється не розміром штрафу, а людським життям. Тому нехай кожен обов'язково почне з себе.